Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі «Еспресо» у прямому ефірі. По буднях о 8 ми працюємо, о 23:00 повтор. І якщо вам зручно дивитися в інтернеті, можна в будь-який час знайти на YouTube-каналі телеканалу «Еспресо» нашу програму. Залишайте там коментарі, я завжди відповідаю на коментарі, які стосуються справи. Святковий туризм розвивається в Україні навіть під час війни. Заброньовані готелі, святкове меню, спеціальна програма – все це є в Чернівцях. Як все це відбувається, наші журналісти подивилися на місці.
Із початку повномасштабного вторгнення Росії буковинські готельєри та орендодавці туристичного житла приймали вимушених переселенців. Нині повернули бізнесову складову. Повсякчас люди приїжджають до рідних та у відрядження. Ті, хто хоч раз відвідав Чернівецьку область, охоче повертаються.
На лижі покататися. Університет завжди буває тут і літом, і зимою. Ну, дуже подобається атмосфера, ресторани, не подобаються дороги. А так все добре, все дуже, дуже класно здесь.
Михайло переконує, із радістю залишився б на свята в Чернівцях, але радить кожному потурбуватися про це завчасно. Місць обмаль. Готельєри кажуть, до Чернівців хочуть їхати. Попит подекуди вищий за пропозицію. Ціни залишаються на рівні осінніх. Найчастіше замовляють будиночки в гірських районах, також люкс-апартаменти.
Ось номер, який ще вільний на новорічні свята. Він складається з двох кімнат, люкс-апартаменти. Можна заселити сім'ю.
Ще популярністю користуються номери стандарт, а от дешеві варіанти на двох ще вільні.
Ось дивіться, отут на Новий рік у нас залишилося лише три вільних номери.
І якщо раніше людей цікавили розваги та атракції, то нині запитують зовсім про інше.
Самі актуальні запитання, чи є світло, чи є вода, чи є гаряча вода, чи є тепло в номерах. Ось. Ну і генератори, чи забезпечений готель генератором.
Гостям Чернівців та області пропонують не лише відпочити в апартаментах, а й смачно поїсти. Ресторани вже пропрацьовують святкове меню. Почастуватися можна кухнями різних народів світу. І, звісно, поласувати аутентичними буковинськими стравами.
В Чернівцях ніхто голодним не залишиться.
У місті не буде звичних святкових локацій, головної ялинки та ярмарку. Утім, на пішохідній вулиці у центрі ресторатори з власної ініціативи встановили святкове дерево. Свої заклади починають прикрашати скромними, проте цікавими ілюмінаціями.
Замість масових гулянь можна буде відвідати філармонію, муздрам та ляльковий театри. Вони вже підготували різноманітні заходи та вистави. На малечу у своєму помешканні чекає Святий Миколай. Він дарує дітворі солодощі. Місцеві гіди пропонують захопливі екскурсії. Та от найзнанішого фестивалю маланок не буде. Чиновники запевняють, цього року свята мають бути душевними, сімейними та із культурною програмою.
У нас будуть чудові колядки, там прекрасний вибір заходів, які можна відвідати з дітками. Окрім тих моментів, до яких ми звикли в період новорічно-різдвяних свят, потрібно вибрати похід в якийсь заклад культури, а після перемоги обов'язково повинні провести будемо успішний Маланка Фест в Чернівцях.
Ще одні обмеження воєнного часу, які очікують на туристів та жителів області. На Буковині поки не планують змінювати тривалість комендантської години на свята. Місцева влада пропонує залишити все як є. На вулицю зась з опівночі до 5 години ранку. Із Чернівців для телеканалу «Еспресо».
Ну, а підсумки аграрного року ми підіб'ємо з Олегом Нів'євським, віце-президентом Київської школи економіки. Пане Олеже, вітаю.
Добрий день.
Так вже заведено, що в кінці року на телебаченні підбивають підсумки року. Ми розпочали вже з сьогоднішнього дня, тобто в нас перші такі підсумки, обрали аграрну галузь. І я не знаю нікого, хто б краще вас знався в цій сфері. Втім, підсумки в нас сумні, бо говорити будемо переважно про втрати від війни. Якщо можна назвати якусь цифру по року, скільки втратило наше сільське господарство від російських загарбників?
Да, втратили багато. Ми в Київській школі економіки регулярно це відслідковуємо, моніторимо. Ось нещодавно ми випустили вже другий такий огляд втрат і збитків, які несе аграрний сектор від війни. І цифра, вона приблизно так більше 40 мільярдів доларів США вже зараз.
Це прямі збитки чи і такі непрямі, це все разом.
Це все разом. Це все разом. Це все разом, так.
Та, 40.
Прямі збитки, тобто руйнування, вони склали на, до речі, станом на вересень, да, тобто з вересня ми ще не поновлювали. Ну, мається на увазі, за останній там місяць ми ще просто не підрахували, да. Але станом на вересень прямі збитки – це 6,6 мільярдів доларів США, це біля 23% капіталу, який був зосереджений в секторі. Тобто ми можемо сказати, що на 23% сектор зруйнований.
Ось, а непрямі збитки – це там втрачена економічна вигода, занадто високі там витрати, вони становили трішки більше 34 мільярдів доларів США, тобто це десь біля 75% минулорічного всього випуску аграрного сектору. Втрати насправді дуже, дуже великі. Основні, якщо дивитися по основних статтях втрат, ну, наприклад, по руйнуваннях, то найбільше, звичайно, це постраждала там сільськогосподарська техніка, більше 40%. Ось, далі є такі статті збитків, як просто крадіжки або руйнування прямі безпосередні там врожаю. Ось там обсяг крадіжок, здається, там сягнув біля 3 мільйонів тонн зерна, зернових та олійних культур, але знову ж таки це станом на вересень. Ось. Потім є значні руйнування, зафіксовані зберігальних потужностей, тобто там сілосів, складських приміщень.
Ось, власне, видання Bloomberg писало, що вкрадено українського зерна може бути на мільярд доларів.
Ось, це якщо говорити про руйнування.
Які ваші оцінки? Якась неймовірна цифра. Я знав, що ми багато вирощуємо, але мільярд доларів – це щось космічне.
Більше, насправді. За нашими розрахунками, це біля 2 мільярдів доларів США.
Навіть більше.
Тобто, якщо ми подивимося не тільки на зернові, бо Bloomberg говорив лише про, наскільки я пам'ятаю, про пшеницю. Але ж це ж не всі зернові, які в нас є. За нашими розрахунками, станом на, знову ж таки, на вересень, ця цифра в 2 рази більше. Ось. Хотів ще сказати про економічні втрати, да, те, що складає там 34,5 мільярди доларів США, це основна частина, лево, половина, можна сказати, це від обмежень, експортних обмежень, які в нас є, тобто від блокування портів і надмірної вартості логістики, яка в нас зараз через це існує, ну, наприклад, там, через те, що оскільки ми в основному експортували портами, потім ці порти були заблоковані, відповідно, потрібно було шукати інші альтернативні експортні шляхи, це залізницю через західний кордон, через Дунай, потім далі нижче на Румунію, на порти Румунії та Болгарії. Ось. Але це довше, це дорожче, це більше часу займає, і, відповідно, оці експортні витрати, на експорт зернових та олійних, вони зросли там з $30 до 200 приблизно, 180-200 доларів за тонну. Тобто це дуже великі цифри. І, відповідно, внутрішні ціни, вони просто просіли до рівня збитковості сільськогосподарських підприємств. Тобто, якщо порівняти які ціни...
Тобто фактично наші фермери розпродавали просто зерно для того, щоб воно не згнило в них на складах по собівартості.
Так. Це фактично, да. Ви праві, я би так і сказав, бо інша така цікава річ, яка сталася в нас, це оцей так званий зерновий коридор, який був, про який було домовлено між там Росією і Туреччиною і ООН, і потім з іншого боку з нами. Ось, це ці зернові, вони експортувалися з України, але погано те, що оцей експорт додатковий, він не суттєво вплинув на внутрішні ціни. Тобто вони як були низькими, так і залишились. Звичайно, на це була об'єктивна причина, бо постійно Росія піддавала сумніву надійність цього коридору. Там були звинувачення, що ось, мов, цим зерновим коридором там вибухівка експортується, чи для того, щоб там Кримський міст підірвати, потім Путін ще щось там придумав. Ну, постійно такі були звинувачення, які підривали фактично надійність цього зернового коридору. Потім ми пам'ятаємо в листопаді, то вони беруть участь в цьому коридорі, то вони не беруть участь. Ну, як діти грали.
Ну, все ж таки вдалося зберегти зерновий коридор. Ось на початку року експорт морем був заблокований. Десь влітку, здається, ми вдалося домовитися про відновлення експорту.
Да.
Був ризик, що в листопаді знов все буде заблоковано, але продовжується робота зернового коридору. Чи вдалося нам вийти на обсяги експорту, які були до 24 лютого?
Можна сказати, що вдалося. Особливо це було коли це в вересні, в серпні місяці, потім обсяги експорту не впали. Але, знаєте, проблема в тому, що зерна дуже багато ще в Україні. Тому що, по-перше, були накопичені ще минулорічні залишки, потім цього року також новий врожай іде, він якби невеликими темпами, але і менше його, але він все ж таки йде. І для цього потрібні площі зберігальні. Ось. Але зараз, коли от довіра до цього зернового коридору вона підірвана, то обсяги експортування трішечки впали. І це потрібно пам'ятати, що зараз так званий високий експортний сезон, коли потрібно експортувати, коли зазвичай дуже багато експортують. І з цим є зараз проблема.
Якщо казати про інші проблеми в галузі, я розумію, що експортна проблема – це номер один в цьому році, але були і інші. Що це? Нестача фінансування, якийсь кадровий голод, можливо, не вистачало насіння якогось або добрив якихось. Що можна назвати проблемою номер два після експорту?
Це кошти, це нестача коштів.
Кошти.
Тому що якщо навіть там були, наприклад, поставки там з паливом чи з мінеральними добривами, це можна знайти на ринку. Але от кошти – це зараз проблема, ну, якщо не один, то напевно ще два. Тому що, як я вже казав, через те, що через дуже низькі ціни на ринку, ліквідність підприємств чи прибутковість їх підприємств дуже низька, і, відповідно, ну, не вистачає коштів, щоб провести там цю навіть осінні польові роботи, там, потім, щоб посіяти озимі культури. Да. І це є великі проблеми.
А хіба банки, хіба наші іноземні кредитори не допомагають з цим?
І ми бачимо,
Можливо, є державні програми. Ну, я чув про ці кредитні програми 5, 7, 9, про інші якісь пільгові кредити. Не працює ця схема?
вони працюють, але просто обсяг. Ну, ми порівнюємо дуже, якби не то, що не порівнюємо, а обсяг цих коштів, які є, він недостатній для того, щоб покрити потреби аграріїв. У нас, ну, дуже великий сектор, насправді, якщо так брати. А оцього додаткового фінансування його недостатньо. Звичайно, там донори роблять багато роботи, і уряд для того, щоб ці гроші були доступні, там є і програми закупівлі техніки, потім тих рукавів для зберігання. Але знову ж таки масштаб проблем чи там, ну, я б не сказав би катастрофи, але він дуже великий. Тому і ми бачимо обсяги там жнив, тобто скільки було зібрано врожаю, скільки ми очікуємо на наступний рік. І ці цифри, вони, знаєте, не дають приводу для оптимізму взагалі.
Я згадую, про що ми говорили до повномасштабного вторгнення, і переважно ми говорили про земельну реформу, про інші види реформ в галузі. Створювалися нові міністерства, розбігалися, там об'єднували економічне міністерство з аграрним, потім була дискусія, чи треба окремо мати міністерство агрополітики. Зараз щось в сфері державного регулювання відбувається, можливо, якісь нові закони, можливо, імплементуються старі закони. Що можна сказати, чи тривають реформи, чи можливі взагалі реформи під час війни?
Реформи тривають, вони, можливо, не такі глибокі, як були раніше, але деякі речі вони відбуваються. Ну, потрібно відмітити якби роботу міністерства, тому що все ж таки намагаються допомагати аграріям чим можуть. Да? Але є там, наприклад, такі реформи, як запуск там державного аграрного реєстру. Да? Це та річ, яку планомірно планували запуск до початку війни, і зараз це вдалося запустити. Це гарна така річ, яка стосується реєстрації, грубо кажучи, підприємств в сільському господарстві. Не тільки там зареєстрованих, це можуть бути і незареєстровані підприємства, і через це можна підприємства чи фермери можуть отримувати допомогу. Так? Це практика, яка існує в Європейському Союзі, дуже практика, яка себе гарно зареєструвала. Потім відбуваються там деякі речі в земельній реформі, але знову ж таки це, ну, як би я сказав би, це не, ну, масштаби, які відповідають війні, тобто це не, ну, це сьогоденні, можна так сказати, речі, які направлені на вирішення проблем, які зараз існують, да, які не спрямовані там на 20 років вперед. Ну, так, наприклад, була ця земельна реформа.
Якщо все ж таки фіналізувати по цьому року і дати якийсь прогноз на рік наступний, буде краще чи буде гірше?
Ні, я думаю, буде гірше.
Буде гірше.
В силу, ну, це суто дивлячись на те, що відбувається зараз, тому що ми це вже можемо зараз побачити, тому що посівні площі, наприклад, вони менші, ніж минулого року на цей період часу, там на відсотків 50, напевно, що наскільки я пам'ятаю.
Ви не є оптимістом. Угу.
Тобто наступного року буде ще менше врожаю, і відповідно, дуже велика невизначеність з війною, да, коли вона закінчиться, які будуть наслідки, який буде обсяг руйнувань і збитків, тому що ми бачимо, що вони накопичуються з кожним днем. Ось, і це означає, що потрібно потім докладати дуже багато зусиль на відновлення. Але з огляду на теперішні показники посівної кампанії, то наступного року на якісь там дуже оптимістичні прогнози не варто очікувати. Звичайно, що війна може там...
Та оптимізму не додав нам пан Олег щось зі зв'язку, але фактично ми вже останнє питання розглядали. Пан Олег Нівєвський, віце-президент Київської школи економіки, підбивав підсумки аграрного року в Україні і сказав, що зазнала сектор великих втрат, близько 40 мільярдів доларів, і це тільки станом на вересень, а до кінця року буде більше. І сказав, що в наступному році буде гірше. Будемо підбивати підсумки року по різних галузях економіки цього тижня і наступного тижня. Так, пан Олег знов з нами, так?
Це не все, вже закрили цю історію. З паном Олегом ми ще обов'язково побачимося, але вже в наступному році. А всіх глядачів закликаю вмикати економіку на Еспресо о 8 ранку по буднях і дивитися підсумки економічного року по різних галузях економіки. Я андрій Яніцький, ведучий цієї програми. Разом переможемо.